Доброго дня, шановні члени комісії. Мене звати Юрій Антропов, я студент групи К Н Т сто тридцять один. Сьогодні я представляю свою дипломну роботу на тему розроблення мобільного застосунку «Планувальник сімейного бюджету». Почну з того, що управління сімейними фінансами – це актуальна проблема для багатьох домогосподарств. За даними досліджень, значна частина сімей е, не веде систематичного обліку доходів і витрат, що часто призводить до фінансових труднощів, таких як, наприклад, плутанина з грошима, забування, на що витрачалися гроші, недорахунок якоїсь суми грошей, безконтрольні витрати тощо. Об'єктом мого дослідження став процес автоматизації обліку та управління сімейними фінансами, а предметом – методи та інструменти для розробки відповідного мобільного застосунку. Метою роботи було підвищення ступеню автоматизації і ефективності процесу управління сімейними фінансами та розширення функціоналу мобільного застосунку за рахунок підключення засобів штучного інтелекту. Проаналізувавши існуючі рішення, такі як Mobills, Monefy та Wallet, я виявив ряд недоліків. Відсутність підтримки сімейного використання, обмежена синхронізація даних, відсутність інтелектуального аналізу та обмежений офлайн режим. Ці недоліки я врахував при розробці власного застосунку. Для реалізації проєкту я обрав мову програмування Dart та фреймворк Flutter, що дозволило мені створити кросплатформений е, застосунок як для Android, так і для iOS з єдиною кодовою базою. Для зберігання даних е, використовується комбінація локальної бази SQLite з O R M Drift та хмарної бази Firebase Firestore, що від Google. І це забезпечує роботу як в офлайн режимі, так і в онлайн. Для забезпечення безпеки даних в моєму фінансовому застосунку використовується шифрування за алгоритмом A E S двісті п'ятдесят шість та біометрична аутентифікація. Для інтеграції штучного інтелекту як помічника я використовував сервіс OpenRouter, що надає A P I-ключі мовних моделей, і Mistral, власне, як мовну модель. Архітектура застосунку базується на шаблоні проєктування Model View View Model з використанням провайдеру для управління станом. Така архітектура забезпечує чіткий розподіл відповідальності між компонентами, і це полегшує тестування та подальшу підтримку коду.
Основними компонентами е, моєї системи є модуль автентифікації для перевірки особи користувача та надання доступу до системи, модуль управління сім'єю для створення та адміністрування сімейних груп, модуль обліку фінансів для відстеження доходів, витрат та управління рахунками, модуль синхронізації даних для забезпечення актуальності інформації на всіх пристроях користувачів однієї сім'ї, модуль статистики та аналітики для візуалізації фінансових даних та формування звітів, модуль чату для захищеного спілкування між членами сім'ї, модуль безпеки для шифрування конфіденційних даних та захисту від несанкціонованого доступу, та модуль ШІ помічника для надання персоналізованих рекомендацій щодо управління фінансами. Особливу увагу я приділив інтерфейсу користувача. Застосунок має інтуїтивний drag-and-drop інтерфейс для додавання транзакцій, тобто користувач просто перетягує іконку рахунка на категорію витрат, якщо це витрата, або там категорію доходів на іконку рахунку, якщо це дохід грошей. Це значно спрощує процес введення даних. Зверніть увагу на перше гіф-зображення. Ось так виглядає на практиці drag-and-drop інтерфейс. Я просто перетягую іконку рахунку на категорію витрат. І з'являється вікно для введення суми та додаткової інформації. Наприклад, нотаток для транзакції або прив'язка до дати і часу. Для візуалізації фінансових даних реалізовано модуль статистики та аналітики з круговими діаграмами та детальним аналізом витрат за категоріями. От, будь ласка, зверніть увагу на другий скріншот праворуч зверху. Тут користувач може бачити розподіл витрат, фільтрувати дані за періодом, сортувати транзакції за сумою, ну і за різними параметрами. Одна з ключових особливостей мого застосунку – це можливість легкого управління транзакціями. Будь ласка, зверніть свою увагу на третє гіф-зображення. Тобто, наприклад, для видалення транзакції достатньо просто свайпнути її вліво, або після там натискання на транзакцію можна відредагувати будь-які дані, пов'язані з цією операцією. Важливою частиною мого проєкту є модуль ШІ помічника, який аналізує фінансові дані користувача та сім'ї та надає персоналізовані рекомендації щодо оптимізації витрат. Алгоритм е, аналізує патерни витрат, е, виявляє аномалії та пропонує конкретні кроки для покращення фінансового стану. Зверніть вашу увагу на скріншоти праворуч. Е, на цих екранах можна побачити, як працює ШІ помічник в моєму застосунку. Ось, наприклад, користувач може отримати автоматичні рекомендації або поставити конкретне запитання в чаті в окремій вкладці. Ось, наприклад, на другому скріншоті праворуч я попросив проаналізувати мої витрати та підказати, як їх оптимізувати, і отримав детальну відповідь з конкретними порадами.
Безпека даних – ще один пріоритетний напрямок розробки. Я реалізував end-to-end шифрування повідомлень чату та шифрування фінансових даних за алгоритмом A E S двісті п'ятдесят шість. Також застосунок підтримує біометричну автентифікацію та систему ролей з гнучким налаштуванням прав доступу. Ось, будь ласка, схема алгоритму шифрування даних, який використовується в застосунку. І тут, залежно від типу даних, обирається відповідний метод шифрування. Синхронізація даних між пристроями реалізована через Firebase Firestore з підтримкою офлайн режиму. Зверніть увагу на схему алгоритму праворуч. Цей алгоритм забезпечує безперебійну роботу в застосунку навіть без підключення до інтернету з подальшою синхронізацією при відновленні з'єднання з інтернетом. Також є можливість примусово синхронізувати дані із сервером в налаштуваннях. Це зображено на скріншоті. Результати тестування показали високу надійність та ефективність застосунку. Функціональне тестування пройшло успішно, і у майже у всіх випадках час запуску становить приблизно одну-дві секунди залежно від пристрою. А використання ресурсів оптимізовано для мінімального споживання пам'яті пристрою та батареї пристрою. Аналіз цільової аудиторії показав, що основними користувачами застосунку будуть сім'ї з одним чи двома дітьми та подружжя без дітей. За віковим розподілом найбільшу частку будуть складати люди від двадцяти п'яти до сорока п'яти років. У перспективі планується розширення функціоналу застосунку, наприклад, таке як інтеграція з банками для автономного автоматичного імпорту транзакцій, тобто, незважаючи на те, що додавання транзакцій в моєму застосунку і так е, інтуїтивно зрозуміло і займає буквально там три кліки. А так користувач зможе взагалі не вводити жодних даних у застосунок, якщо переказ було здійснено через картку. Тобто з банківського застосунку, там Приват двадцять чотири, Монобанк, буде підтягуватися вся інформація про переказ, тобто яку суму, з якого рахунку, на яку категорію переказ і так далі. Також в майбутньому планується додавання можливості сканування чеків, тобто це також для, щоб вручну не вводити дані. Та планується розширення можливостей ШІ-помічника. Тут я маю на увазі е, зробити його більш вузько спеціалізованим. Тобто наразі це просто мовна модель, в якій я жорстко кодом задав базовий промпт для аналітики даних з JSON формату. Ось. А в планах розробити повністю свій унікальний помічник, ШІ-помічник, який до того ж буде більш гнучкий за рахунок ручного введення оцього базового промпта від користувача через налаштування.
Підсумовуючи, можна сказати, що розроблений мобільний застосунок, планувальник сімейного бюджету, успішно вирішує поставлені задачі та забезпечує зручний облік сімейних фінансів та миттєву синхронізацію даних між користувачами та надання інтелектуальних рекомендацій щодо оптимізації витрат. Я дякую вам за увагу, готовий відповісти на ваші запитання.